Ми вже будемо одразу починати з нашого самомасажу обличчя. Цей самомасаж можна робити один-два рази в тиждень, тому що він потужний, він буде працювати і з м'язами нашими, і з пружністю шкіри, стимулювати синтез колагена, синтез еластина. Дуже приємна штука. Ви підготували, сподіваюся, своє обличчя, протерти треба було тоніком, нанести невелику кількість масажної суміші, але от шийку зазвичай ми пропрацьовуємо без масажної суміші. Перед масажем зазвичай ми робимо розминку. Розминку я для вас записала, вона вже є на YouTube, в прямому доступі, ви можете її в будь-який момент для себе відкрити і зробити. Розминка завжди стимулює приток крові до обличчя і значно підсилює ефективність масажу. Розминку не обов'язково робити повноцінно, ви можете з неї вибрати якісь малесенькі моменти, які ви можете робити ввечері, наприклад, як втомилися зранку. Якщо є сили, наснага, енергія, можна робити повноцінну розминку. Після масажу я вам розкажу для тих дівчат, хто думає колоти або вже вколов ботулотоксини, як продовжити їх дію за рахунок нашої розкішної професійної косметики. Таким чином зекономити гроші, тож лишайтеся. А поки ми з вами будемо робити масаж. Почнемо ми з того, що ми розігріємо нашу ділянку декольте. Ми її розітремо кістяшечками пальчиків в, до наших лімфопротоків. Долучайтесь, долучайтесь, не просто дивіться, інакше мені прийдеться вам щось розказувати під час масажу. Хочеться все-таки робити масаж разом з вами. Робимо, розганяємо лімфу по наших лімфопротоках, розігріваємо грудну клітину, зробимо наше декольте рівним. Тепер ми розігріємо наші ключиці, зробимо масаж хвилин двадцять, і після того ми з вами перейдемо до нашої теоретичної частини, як завжди. Отак, в приймах. Як на кнопочку ліфта тиснемо п'ять разів на підключичні лімфопротоки, п'ять разів надключичні. Розігріваємо вушка. Дуже важливо розігріти біля вушок ділянку. Розігріваємо, поки тепло не стане, у всьому-всьому обличчі. Дуже корисно і важливо розігріти сухожильний шолом. Ми з вами розігріємо нашу шкіру голови, помасуємо пальчиками сухожильний шолом. Добре, добре, добре.
Сьогодні він буде скорочений на двадцять хвилиночок, тому що я кожен рух буду робити тричі. А ви можете кожен рух робити до десяти разів, коли у вас є час. Почнемо ми з вами так само з ге ка ес ем, грудинно-ключичного <laughs> сосцевидного м'язу, для того, щоб його знайти, нахилимо голову в сторону, промнемо його пальчиками. Всі рухи робимо тричі сьогодні. А якщо ви хочете зробити повноцінний довгий масаж, можна всі рухи робити до десяти разів. Цей масаж стимулює колаген, еластин. Ми відпрацюємо всі ділянки, відпрацюємо шийку, відпрацюємо друге підборіддя, губи, ділянку довкола очей. Тому долучайтеся. Хто ще не встиг, ще багато всього буде, тому починайте. Розтягуємо ге ка ес ем. Ще його називають кивальний м'яз, тому що ми киваємо головою за рахунок нього, або грудинно-ключично-сосцевидний, такий довга в нього назва. Є. Тепер прокотуючими рухами будемо розминати нашу шийку. Теж я все роблю по три рази сьогодні, а ви можете це робити по п'ять разів. Да, за шийкою я не доглядала, за обличчям доглядала, про шийку я згадала пару років тому, що вона в мене є. Тому шийка – це моє найболючіше місце у всієї, всій моїй зовнішності. В кого ще так, от масаж шийки можна робити щовечора. По кремі для шиї, ви запитувалися, чи є окремий крем для шийки. Так, є окремий крем для шийки, і по ньому можна робити масаж шиї. Для ущільнення шкіри шиї можна ще робити щипкові рухи. Я їх вже вам показала в минулому. Цю діляночку підборіддя. Потім ставимо пальчики і тиснемо на нижній палець, розминаємо нижню третину обличчя. Теж сьогодні по три рухи, щоб не був дуже довгий ефір, а ви можете робити собі по десять. Покотили складочку шкіри. Якщо крему забагато, то заберіть частково, у вас має бути хороша сцепка. Покотили, покотили, покотили. Я роблю три, ви можете робити ввечері і десять. Від кутика губи до волосся. Дуже такий потужний масаж. Від середини верхньої губи. А я вже зжарилася, тому в мене обличчя мокре. Тут доволі спекотно.
Покотили, покотили складочку. І там, де малярний мішечок, теж. Покотили, покотили, покотили. Так. І друга сторона. Починаємо з підборіддя. Один, два, три. Ми в цьому готелі зимою доволі часто відпочивали. І жодного разу я не стикалася з тим, щоб зробили зауваження, щоб я десь проводила прямий ефір, а мені десь зробили зауваження. Тому сьогодні такий інцидент доволі неприємний для мене, але бачите, наші дівки з крепким тілом, то їх в дверь, а не в окно. <laughs> Я така російська. Ні, це не має бути боляче, дівчата, синців не мусите мати. Ще раз промокну чуть-чуть, тому що вже мокра геть. Прокатуємо складочку там, де малярний мішечок. Це не тонка шкіра під очима, дівчата, а там, де ще щільна шкіра. І обов'язково відпрацьовуємо цю ділянку, тому що тут доволі часто бувають фіброзив-, фіброзивні зміни. Прокотуємо оцю ділянку, щоб у нас добре відставала шкіра від кісточки. Прокотуємо, прокотуємо до скроні. Прокотуємо до скроні. На очах ми зробимо інакші рухи. Знов таки, в мене він зараз буде короткий, тому що я роблю по три рази, а ви будете робити по десять. Наприклад, при вечірньому самомасажі. Отут може не відходити, тут дуже часто є фіброзивні зміни, і вони якраз провокують набряк, тому що відтік лімфи поганий, тому тут, оцю діляночку, дівчата, отут шкіра мусить відходити від кісточки. Це час за часом, тобто це не з першого разу буде, але потрошку буде відходити. Переходимо на ділянку нососльозки, носогубки. Це теж те, що бентежить дуже багатьох дівчат. Нам треба для того, щоб нососльозка не витончувалася, треба постійно розминати свій носик. Тому розігріваємо ділянку біля носа і робимо такі от промасуючі рухи від резорбції кістки. Зберігайте собі це відео, діліться, щоб ви могли повторити цей масаж без мене. Я зроблю три рази, ви можете п'ять разів. Прокотуючи рух від середини ока до малярного мішечка. Так ми теж виводимо зайву рідину. Покотили, прокотили до брильчика. Раз, два, Три, чотири. Ой, я вже п'ять зробила, казала три, зробила п'ять. Так ви наповнюєте шкіру водичкою зсередини, покращуєте кровообіг вашого обличчя. Судиночки стають більше пружними, менше буде купероз. І за рахунок того, що ми робимо лімфовідтік, у нас ще додатково набряки зменшуються. Переходимо до нашого завершального етапу великим пальчиком. Та можна трошечки ще додати масажного крему або сироватки, тому що тут вже пальчики мають скользити. Вже я беру свій улюблений масажний крем, додаю його, тому що тут нам треба з вами слизькість. Я цей наш звичайний масажний кремчик від Вітапела беру. Так, рушник хоче від мене йти. Але я така лохмата, що я рушник буду тримати, бо буде з вами як одуванчик. <laughs> Ні, певно, я буду соромитись з лохматою зачіскою, тому я рушник повертаю. Ух, ті жінки, вічно в них якісь комплекси, і те не так, і то не так, і волосся розтріпане, і ще щось. <laughs> Так, повертаємося. Нанесли масажну суміш, поставили ручку і пальчиком, протилежну ручку, і отут зараз ви мусите відчувати всі м'язи. Тримайтесь за е, челюсну кісточку. Два, три. Від кутика губи. Три, два, три. Один, два, три. І другою рукою. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Два, три. Супер. Тепер попрацюємо з нашим чолом, розігріємо його для початку. Три, один, два, три. Тепер зробимо такі рухи, ножиці. Обов'язково розігріємо переносицю. І зробимо тепер горизонтальні ножиці і переносицю. Фух, переходимо на ділянку наших улюблених очей. Ущільнюючий рух – це завжди пощіпування, але іноді, коли ви запитуєтеся, що робити, який крем від нависання повіки, то від нависання повіки якраз нам треба лімфодренажні рухи робити, тобто виводити рідину. Ми беремо бровку нашу всередини з міжбрів'я і повністю легенько проминаємо її. Для тих, хто тільки долучився, я зараз у відео покажу по три рази.
А ви вечірній варіант можете зробити по десять разів. Тому що для тих дівчат, хто тільки долучився, буде добре, щоб ви ввечері після того зробили гарнесеньку масочку, розім'яли нашу брову аж до скроні. Тепер ми прощіпуючі рухи робимо. Теж я роблю три, ви робите по десять. Угу. Супер. Зробимо губи. Трошечки їх пом'яли, і для губ я вам також запишу окремий масаж. Ну що, можемо себе похвалити, погладити. І після того вже ми, я нанесу масочку, і ми почнемо з вами наш звичайний ефір. Якщо ви знаходитесь на пляжі або в спа-салоні, і ви забули ватні диски, беремо кутик рушника, беремо тонік, боже, як зелений тонік пахне неймовірно, і протираємо відмасований масажний крем. Бажано його змити, але ж я зараз не піду в ванну, не піду, бо мені... Я відпросилася, лишила Мелісу з коліжанкою лише на годинку, тому з вами маємо ще півгодинки часу, поговоримо з вами з тим, що все-таки для багато дівчат, багато, це мені Марічка моя каже, що багато з вас приходять і кажуть, що ви колите ботулотоксини. Єдине, в двох словах скажу, хто ще не наважився колоти, ботокс, диспорт, ксеомін – це нейротоксини, які викликають параліч м'язу. І е, від ботулотоксину, дівчата, немає антидоту. Тобто е, краще не доколоти, чим переколоти. Нормальні майстри спочатку роблять мінімальні ін'єкції, потім через два тижні, якщо потрібно, роблять докорекцію. Тому якщо, наприклад, ботулотоксин вкололи так, що у вас опустилися брови, ніяк, крім самовиведення, саморозсмоктування, це не минеться, вам все одно прийдеться витримати той час. Тому ми вибираємо майстра з медичною освітою, майстра дуже хорошого, і коли ми робимо ботулотоксин, ми розуміємо, що це іде параліч м'язу. Що таке параліч м'язу? Тобто наші зморшки не формуються тому, що не працює м'яз. І, звичайно, кровообіг зменшується. На мишках були проведені дослідження, їм кололи в колінку ботулотоксин, і в них починалася резорбція кісної тканини. Тому дивіться, Треба думати, я не проти, я не можу собі колоти ботулотоксин, тому що в мене є шрам на чолі, ви бачите, тобто в мене через все обличчя, через все чоло, шрам на чолі, його зашивали, там чотири шви накладені, тому мені протипоказаний ботулотоксин. А з приводу очей, дівчата, всі, хто схильні до, навіть не набряк, ну це не набряк, от дівчата коментують мішки, набряки, це фізіологічна така будова. Хто схильний до мішечку під очима під час посмішки, це означає, що якщо ви тут проколите ботулотоксин, у вас теж зменшиться кровопостачання, любі мої, і ваші набряки фізіологічно відтік зменшиться, і ваші набряки стануть більшими. Тому будьте уважні. Що я зробила після масажу? Я протерла тоніком, я нанесла сироватку як активатор маски, зверху я нанесла масочку. От, що в нас існує для продовження ботулотоксину? Ботулотоксин, звичайно, не дуже товаришує з масажами, тому що масажі пришвидшують розсмоктування ботулотоксинів. Тому якщо ви вкололи чоло, то біля чола вже такі серйозні вправи ніякі не робимо, тому що ботулотоксин буде триматися менше. Робимо на інші ділянки обличчя, на шийку, там, де немає в нас ботоксу. Але наша серія з пептидами-міорелаксантами, пептиди-міорелаксанти – це, це запатований пептидний комплекс, який також приторможує активну мімічну діяльність. Ну, він не такий сильний, не такий потужний, як ботокс. А його ефект видимий на сухій шкірі десь через сім-десять днів, а на жирній шкірі з серйозними заламами, такі як на, на чоловічій шкірі, іноді не виходить досягнути ефекту за, е, тільки з одними міорелаксантами. Коли жінка має жирну шкіру, має потужну міміку, самі міорелаксанти не спрацьовують. Тоді дівчина проколює ботулотоксин, і через е, тиждень після того, як вона прокола, вона починає наносити на ділянки, де вона проколола ботулотоксин, креми з пептидами-міорелаксантами і довкола очей, і на чоло. Ну, що вам сказати, крем довкола очей, він працює на кожній жінці, в мене ще не було від нього негативних відгуків. Напишіть, дівчата, свої відгуки. Це наш найліпший крем, так, так, так. Тут існує у нас дві лінійки. Значить, ми наносимо після двох тижнів після уколу ботулотоксину і продовжуємо ін'єкцію. Я вам свою історію розкажу. У мене, я колись давним-давно колола губу верхню. А, і, я не знаю, я тоді посварилася з чоловіком, так сильно посварилася, ми типу розійшлися. І мені чомусь здавалося, що якщо я собі зроблю пухкі губи, то я стану дуже серйозно привабливою. <laughs> Ну, ми дуже часто, дівчат, приймаємо рішення щось удосконалити в своїй зовнішності, коли в нас або в особистому житті, або в робочому житті щось іде не так. Тому я думала, ну окей, зараз я вколю собі губи, стану собі sexy girl, і ну так от воно було. І буду дуже привабливою. Але я використовувала постійно, з, після ін'єкції гіалуронки, постійно використовувала крем для губ.
І я зустріла свого майстра, яка мене коли, мені коли, вона каже, як тобі не розсмокталося ще? Я кажу, не знаю. Вона каже, якби не бачила, що це моя робота, я б тобі не, не повірила, що він не розсмоктується. Та? Тобто продовжується тримання гіалуронової кислоти в губах, значно продовжується, якщо ви користуєтесь кремами. І а, кремом для губ, і продовжуються ваші ботулотоксини. Значить, що в нас входить в лінійку з міорелаксантами? В нас є серія з пептидами міорелаксантами змійки. Не буду гріха таїти, сироватка мій улюблений продукт, я його наношу під будь-який крем. Її можна наносити і на шкіру довкола очей, і під сонцезахист підсилювати. Крем для очей і губ. Дуже важливо, дівчата, крем для очей і губ використовувати, коли у вас є перманент. Якщо ви йдете на сонечко, перманент літом теж е, дає додаткову сухість і, власне, е, може вицвітати. Тому для перманенту обов'язково використовуєте крем для губ. У нас є класичний крем для губ, але в серії з пептидами-міорелаксантами е, крем йде до, для очей і губ. Також є крем з пептидами-міорелаксантами на основі зміїної отрути, така велика баночка п'ятдесят мілілітрів, там один пептид міорелаксант, на відміну від Рінова. Но, але то є така дуже прикольна штука, тобто Рінова містить тридцять мілілітрів, а змійка містить п'ятдесят мілілітрів. Змійка також має дозатор, це дуже зручно, якщо ви а, любите змішувати, робити ефект миттєвого омолодження, там, де ми в крем додаємо олійку, тобто видавлювати зна-, значно а, простіше, ніж брати лопаточкою. Це серія зі змійкою, вона по структурі сам крем, він дуже приємний, але він, написано, що він крем-флюїд. Ні, дівчата, він ніяк не крем-флюїд. Він такий повноцінний, зараз мужчинка пройде з телефоном. Він такий повноцінний, такий щільний кремчик, який дає, дає таке дуже таке потужне покриття. Рінова більш гелеподібний, більш легкий крем-гель. А, в нього теж дуже приємна структура. Це повноцінний крем. Але, дівчата, якщо ви хочете зекономити, наприклад, ви вкололи чоло і у вас немає грошей на те, щоб використовувати крем з міорелаксантом на все обличчя, ви тоді берете і просто його використовуєте на чоло. І все. А на, для обличчя використовуєте ваші звичайні доглядові креми, наприклад, двісті п'ятдесят мілілітрів. Підкажіть, будь ласка, яка підходить сироватка для, до крему з колагеном? Наталія, сироватку ми обираємо по проблемі. Тобто, якщо ви купили собі крем з колагеном, це означає, наскільки я розумію, що вашій шкірі не вистачає пружності. Ви мені малувато інформації, тобто немає сироватки, яка підходить під крем з колагеном. Є сироватки, які вирішують ті чи інші питання. Якщо ви ще Не кололи і думаєте про колоння, то можна почати з пептидів міорелаксантів. Але ніякого не буде потужного результату, якщо на поверхні вашої шкіри лежить товстий шар з мертвих клітин. Коли жінка не доглядає за шкірою, шкіра доглядає за собою сама. Тому що, дівчата, немає ніякого сенсу впроваджувати хороші професійні дорогі креми, якщо ви не позбулися мертвого епідерміса. Очищення і тонізування – це запорука того, що ваш крем дасть вам хороший результат. Очищення і тонізування вибирається по типу шкіри. У нас є для жирної комбінованої, для сухої нормальної і для чутливої шкіри. Обирайте, насолоджуйтесь. Якщо ви не знаєте, що за чим використовувати, те саме. У нас є гід по відео, і там є мій ранішній і мій нічний, вечірній догляд. Прям можете робити це все разом зі мною, тобто зі мною, за мною повторювати. сорок п'ять років, гравітаційний тип старіння, жирна комбінована шкіра. Для гравітаційного типу старіння, якщо ви не використовуєте креми з міорелаксантами і не плануєте використовувати креми з міорелаксантами, від гравітаційного типу старіння в нас є сироватка з пептидами червоного винограду. Вся лінійка з пептидами червоного винограду, вона запобігає власній деградації колагену та еластину структурних білків. Там є такий комплекс, УВОКС-комплекс, який запобігає деградації, саморуйнації нашого власного колагену і еластину. Тому може бути сироватка з червоним виноградом. Якщо ж ви хочете прибрати трошки мімічну активність, на ніч може бути сироватка з червоним виноградом, а на день може бути сироватка, наприклад, з міорелаксантами. Можна поєднувати так і так. Тобто для пружності шкіри ще дівчата використовують рідкий колаген, він теж дуже приємний, як сироватка, його можна наносити і на ділянку довкола очей в тому числі. Женя, масажик супер, але шкіра якась тверда, то дуже важко робити, вона стане трішки пружною, як ви думаєте, жирна шкіра. Вона стане трошки піддатливішою. Вам треба уповільнювати рухи. Вам треба уповільнювати рухи і робити розминання не так скоренько, як я роблю, а робити повільніше. Ну, зараз маска, я вам не покажу. Потрошку шкіра стане більш піддатливою. У пружної шкіри є свої плюси, є свої мінуси. Немає дрібнозморшкуватого старіння, але гравітація не спить. Тому фіброзивні всі моменти треба розминати і, власне, таким чином ваша шкіра буде позбуватися зайвої рідини, буде позбуватися набряку. Я думаю, що вона поступово піддасться. Масажі не можна робити хаотично, час від часу. А якщо ви хочете отримувати хороші результати, масажі краще робити системно. Але все, все входить в звичку, дівчата, все входить в звичку, і потім можна е, отримувати насолоду. І якісна косметика плюс хороші масажі завжди дадуть е, правильний результат. Ну що, будемо фіналити. Якщо вам сподобався цей масаж і наш прямий ефір, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!